Друзі, вітаю! 16 листопада, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, були питання, дзвонки до мене стосовно поганої зимовки, поганого начала зимовки. І питали, якоби, як у мене все відбувається. Ну, ми по великому рахунку особо дивилися недавно, коли були перші морози, і дивилися, чи є безматочні сім'ї. Ну, на перший погляд, більш-менш нас все влаштувало, і якоби начало зимовки нас влаштовує. Ну, є люди, котрі почали замічати велике просідання своїх сімей, що якщо в вересні місяці вони гуртували на зиму і ну, залишали там 7 рамок, де 6, то зараз по 2-3 вулички залишилось бджіл. І питали якоби поради, що то могло бути. Ну, друзі, факторів дуже багато. Ви самі, скажімо так, газди на своїй пасіці, і давати вам поради, по якій причині у вас так, ну, бессмысленно, так як понімання, що ви робили, ну, крім вас ніхто не знає. Так що особо сказати нічого. Ну, ми періодично теж, коли вдома знаходишся, приподоймо десь на десь якусь кришу і теж, ну, щось мені може не сподобатися. І бачимо, що на некоторих вулях стоять у нас каміння. По якійсь причині я от виклав, бо вони якоби мені не подобались. І давайте зараз от вместе з вами подивимося, може, і у нас є якісь такі, що просіли. Ну і продемонструємо. Такі дзвонки отримую вже десь 2 тижні поспіль. От люди дзвонять, навіть і один чоловік тут рядом біля мене, теж буквально у нього вже пів пасіки ся залишило. Із 20 сімей залишилося, по-моєму, 10 лише, да і то обсталися, ну, дуже слабенькі. Так що, ну, якось так. А, кстати, кого буде цікавити, недавно ми проливали наші оці нуклеуси, сімейки сформовані для сім'ї, сформовані із нуклеусів, проливали їх недавно з кабатоксом. Казав, що якщо буде якась велика осип, зніму вам покажу. Ну, осипи значної не було, було, грубо говоря, ну, до 10 кліщів. 10 кліщів, ну, для когось то може і то много. Ну, мене влаштовує такий результат, знаючи, що всі сім'ї ми обробляли всього лише один раз подстановкою полосок. І такий результат, після того, як нема зовсім розплода, і проливом біпіном 10 кліщів, це мене влаштовує. Так що приймати рішення більше ніяке не буде. Проливаючи всі сім'ї на матководному точку, у нас залишилася деяка кількість розчину з кабатокса з водою, і вирішили пролити ще там 5 сімей, ну, на котрі вистачало нам розчину. Така ж сама ситуація, D3, D5, D7, D8.
Грубо говоря. Цей результат мене теж влаштовує, знаючи то, що я цього року поставив тільки два рази полоски і маючи такий результат в даний період, він мене більше, ніж влаштовує. Пам'ятаємо, що пару років назад, коли повишена була закліщованість, і після того, як ми вже закінчили обробітку, пролили сім'ї, от, наприклад, в цій упало десь більше 50 кліщей, так що, ну і то нормально і так була зимовка. Так що після того побаченого я вирішив, що залишаємо все як є, і будемо зимувати. А далі будемо спостерігати, що да як буде. Ну а зараз давайте подивимося там, де я накидав каміння. Так, у нас був недавно мороз, потім було і тепло. Ну да, скажімо так.
Дві лишні, да?
Да, дві лишні, ну і в цій не особо багато, а хоча є. Ну, тут мало пчоли. Скажем так, три лишні, на шістьох сидить. На шістьох. Ну, в середньому 6 рамок для Карпатки, для декотрих, скажімо так, людей і це великі сім'ї, бо в середньому от в пакетному бджільництві сім'ї залишаються на 4-5 рамок. Хто, скажімо так, не продає пакети, у нього може Карпатка сидіти 5, 6, 7 рамок. Ну, у нас в середньому теж 6-7 рамок. Хоч ми і пакети продаємо, і пчол трясемо, ну за що все-таки теплих вулів, воно дає свій якийсь ну, результат. Давай подійдемо. Там два каменя в мене. О, тут все добре.
А, да. Тут ще
Ну, тут навіть і в цій є, но тут не знаю, по якій я причині поклав.
трішки. Може, зжалися були, бо то було холодно.
Да, ні, мабуть, скоріше за все, були більш активні, бо було тепло, може в той день подивився, коли тепло, більш були рихлі, і поклав камінь для того, щоб ще раз на них подивитися. А великого, всі зовсім на всіх рамках. Тут теж все добре. Ну, давайте подивимося там, де нема, скажімо так, камінь.
Угу.
Теж все добре.
Угу.
Тут одна тільки лишня. Ну, тут теж, коли більше будуть морозу, тут теж бджіл не буде.
Да.
Вони перейдуть. Зараз ще така пора, що вони будуть ходити. В верхньому ряду бачимо, що у мене тут побільше камінів. Ну, зараз подивимося, може я теж зря переживав. Ну, тут три відразу лишні, або так 6 рамок сидять гарно.
Ну, тут три лишні, да. Угу.
Друзі, ми зараз вже, скажімо так, на такому періоду бджільництва, що ми вже, ну, скажімо так, не трясемося над кожною сім'єю. Нам зараз більш важніше тратити менше часу на їхній догляд і в кінці отримувати, скажімо так, не позитивний, а приємлемий результат для нашого бджільництва. І ми, наприклад, готові потеряти якийсь процентаж бджолиних сімей за зиму, ну, тільки для того, щоб от наше бджільництво залишалось в такому ж руслі. Бо, наприклад, зараз ми вже не робимо збор гнізда на зиму, ми загодовуємо всі сім'ї однакові. Ну, з цього року випробовували ваги, щоб зрозуміти, який вес. Ну, не робимо ті дії, які робили пару років назад. І якщо ці, скажімо, таке ведення бджільництва нам в ітогі приведе к потері 1, 2, 3 або 5% бджолиних сімей, все одно воно вартує того. Ну, хоча поки що, наприклад, навіть ті сім'ї, коли ми визначили, що вони мені не подобалися, видимо, що і вони більш-менш все тут добре.
Угу. Тут тоже, да.
Ну, бачимо, що клуб сидить. Ну, і ту є, і навіть і ту, ну тут доказ мало, вони всі ще підуть геть.
Да.
Все теж буде грубо на шістьох рамочках сидіти. Так, ще тут подивимося. А і тут все добре.
Тут все добре.
І тут все добре. Так що, друзі, ну давайте ще цю последню, тут один камерний лежить. А тут все.
Угу.
Зря я хвилювався.
Угу.
Все добре. Ну, та й хвала Богу, що все добре.
Да.
Так що, друзі, от такий у нас на сьогоднішній початок зимівлі. Все поки що на місці. Явного просідання на сьогоднішній день <coughs> нема. Ну, наприклад, от сім'ю, де не є, де не було, скажімо так, ніякої підозри. Ну, тут теж на шістьох.
Угу.
Тут є трошки бджоли, але вона піде геть. 6-7 рамок для нас це норма. Також будуть сімейки, мабуть, де будуть і на 5 пару сімейок, але також будуть сімейки, які будуть сидіти і на 8, і навіть може і на 9. Ну, це вже таке. Так що, поки що нас це все влаштовує. Ці всі показники показують нам однотипність сімей. Вони показують те, що вони однаково в один період прекращають яйцекладку, формують клуби, скажімо так, мають приблизно однакову кількість кліща <coughs> за сезон. Ну і це все, ну, якусь демонструє однотипність бджолиних сімей, бо у нас деякотрі є, ну, скажімо так, селекціонери, котрі Ну, учать нас одному, а демонструючи результат, показують, одну сім'ю відкрили, там, скажімо так, от стільки тільки бджолок, а другу відкрили, там ціла от така шапка велика. І вони завжди мотивують це тим, що не буває однотипних сімей. Ну, хоча самі типа роблять селекцію для того, щоб отримати оцю однотипність. Ну, а однотипності в них і не пахне від того. Так що, друзі, нас це все влаштовує. По якій причині у вас такі проблеми? Ну, мені важко сказати, і ще раз повторюсь. Ну, бачимо, що ти.
Угу.
По якій причині воно у вас так, не знаємо. Якщо хочете отримувати, скажімо так, ну, такий результат, як в нас, ну так ми демонстрували, що ми робили. Ми демонструємо, що ми робимо. А ви, ну, якщо хочете хоч приблизно щось, можете попробувати ну, вести своє бджільництво так, як ми, і може теж буде у вас подібний результат. Тут кришка трошки приподнята, давайте вже і цю подивимося. Ну і тут бачимо, що клуб, тут взагалі на всіх 9 рамках. Так що, друзі, так. Отакий в нас початок зимівлі. Який буде далі, будемо далі з вами спостерігати. Ну, на даному етапі вже не бачу надобності дивитися. Це тільки так, знаєте, руки чешуться, пішов, подивився. А по факту зараз тільки 20 січня буде такий обов'язковий огляд бджолиних сімей на наявність, не на наявність, на об'єм зимнього клубу, на його місце знаходження, щоб зрозуміти, як далі себе вести і підготовлюватися до весни. А зараз вже оцей весь стан мені говорить о том, що вони зібрались добре, матки во всіх гніздах є, від кліща воно оброблені і може зимувати. Так що, друзі, все, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!